Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск. В студії для вас працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку політолог Артем Бронжуков. Мої вітання.
Вітаю.
Пане Артеме, сьогоднішню розмову хочу розпочати із такої нагальної і важливої теми, а саме санкцій проти Росії. Чому, наприклад, 12-й пакет санкцій, який анонсувався, що буде прийнятий ще декілька тижнів тому, так само і не прийнятий до цих пір?
Ну, тут треба починати з того, що насправді є декілька приводів того, що ми не бачимо різких рухів з боку наших союзників по 12-му пакету. Да, це перше, це реально є внутрішній спротив. Да, є багато лобістських груп, є російський чорний кеш, який стимулює так само європейців не ухвалювати рішення по санкціям. Ну і плюс є власна зацікавленість, да, не швидко рухатись по цьому треку. Чому? Да? Тому що є досі велика кількість компаній, які все ж співпрацюють з Російською Федерацією так чи інакше, да, часто вже не напряму, часто через треті країни. Да, от якраз <clears throat> сьогодні зранку вийшла стаття на Financial Times, і там була історія про те, що Туреччина дуже-дуже підвищила свою кооперацію з Російською Федерацією щодо постачання таких товарів двойного призначення і взагалі ті, які орієнтуються на оборонку, на ВПК <clears throat> і допомагають росіянам виробляти зброю. Це саме стосується інших підрядників, інших постачальників, і через це складається ця картина. Інша сторона є більш позитивна для нас, що є все ж таки велика група політиків, які дійсно переймаються тим, що росіянам вдається обходити санкції, що їхня економіка досі працює, що вони здатні виробляти ракети, літаки і так далі, тому подібне, і намагаються зробити санкції більш ефективними. Да, от, там, ну, по інсайдах моїх від західних дипломатів, нещодавно була навіть комісія спеціальна з боку Сполучених Штатів, да, які приїздили для нас для консультацій, щоб зрозуміти, яких кроків має вжити Європейський Союз, Сполучені Штати для того, аби санкції працювали ефективніше. Да, і от через це якраз, що одна сторона <clears throat> намагається знайти конструктив, да, і більш ефективно працювати, інші десь намагаються гальмувати. Через це ми бачимо, да, що десь пробуксовує трохи це питання.
Ну, все ж таки, чекати, що 12-й пакет санкцій найближчим часом можуть прийняти і узгодити.
Думаю, що все-таки так. Насправді політична воля все ще існує на досить високому рівні для того, аби ухвалювати рішення проти Російської Федерації. І я думаю, що все-таки дотиснуть і 12-й пакет буде. І ба більше, да, мені здається, Україні важливо тут говорити якраз вже і про наступні, ті, які б превентивно не дозволяли, знову ж таки, Російській Федерації отримувати ті комплектуючі, які в першу чергу допомагають їм реалізовувати проекти по будівництву ракет, по будівництву літаків, по будівництву боєприпасів і так далі, тому подібне. Да? Тому, знову ж таки, оцей фокус на Туреччину, на Грузію, на країни Центральної Азії, він має бути ширший. Да? І тут <clears throat> наші союзники якраз мають вмикати додаткові інструменти для того, аби фіксити оці проблеми, да, і знову ж таки обмежувати державу-терориста в їхніх можливостях. Це саме стосується насправді і ембарго по нафті, по газу. Це те, що найболючіше вдарило по Російській Федерації. Ми бачимо, це працює. Ми бачимо, як, знову ж таки, російська економіка дійсно відчуває <clears throat> значне зменшення через введення ці стелі, да, саме там 46 євро, здається, щодо російської нафти, і заборона купувати її в європейських країнах. Да, і це вигідно в першу чергу тій самій Норвегії, да, яка видобуває і газ, і нафту. Це вигідно британцям, да, які мають дуже тісну кооперацію на Близькому Сході з країнами, які видобувають ту саму нафту, да, і британці там мають частки в різних приватних компаніях. Тому, використовуючи правильну дипломатію, ми можемо в цьому контексті дотискати Росію, да, опускати цю стелю ще до нижчої ціни для того, аби агресор відчував дійсно, як оці санкції працюють і що це дійсно ота петля, яка затягується на шиї путінського режиму.
А от чому в наш час саме наприкінці року виникають проблеми із затримкою надання Україні зброї саме від Сполучених Штатів Америки?
Бо в Сполучених Штатах Америки велика політична криза. Да, ми бачили от цю всю історію з спробами ухвалити бюджет, да, яка тривала ще з вересня, і насправді, ну, є дійсна проблема в тому, що Сполучені Штати вже ввійшли в передвиборчі перегони. Да, і сьогодні все, що відбувається в їхній політиці, це в першу чергу з фокусом на наступний листопад, да, а саме листопад 24-го, коли відбуватимуться президентські вибори. Да, є умовно сьогодні головним фаворитом цих майбутніх перегонів колишній президент Дональд Трамп, який є популістом, є фріком, і от ці його там найбільш віддані штики в Палаті представників, вони роблять це для того, аби заблокувати допомогу Україні, бо це є такий один з наріжних каменів в комунікації Трампа про те, що не треба витрачати американські гроші на Україну, треба начебто там сісти за стіл переговорів і за добу домовитися, закінчити війну. Ну, звісно, що це все фантасмагорія, що це вигадана лише в хворій уяві Трампа конструкція, да, тому що в реальності вона неможлива. Але все це впливає на ухвалення рішень. Да, і насправді Також фокус уваги відтягує і конфлікт на Близькому Сході, да, і бойові дії, які сьогодні веде Ізраїль. Знову ж таки, західна преса нещодавно писала про наступний факт, що на 30% скоротилось постачання 155-міліметрових боєприпасів для української армії через те, що все це перенаправлено зараз для допомоги Ізраїлю. І це стосується не тільки боєприпасів артилерійських, да, а й іншої номенклатури зброї. Це насправді є великою проблемою для нас. Які виходи? Тут треба, звісно, що задіювати дипломатичні зв'язки, більше включати наших європейських союзників, Великобританію. Да, ми бачимо нещодавні заяви від міністра оборони Німеччини, да, який сказав, що вони збільшують в 2 рази пакет допомоги військової Україні з 4 мільярдів до 8. І все це насправді, да, от, історія про те, як Україна намагається вийти із складної ситуації, в яку потрапила, да, через зовнішні чинники, да, це не проблеми України, але знову ж таки ми відчуваємо на собі всі ці наслідки, і це, напевно, нас змушує також більше говорити, більше думати про власне виробництво. Да, зараз дуже багато інформації щодо цього засекречено, і от в нещодавному інтерв'ю Наталці Мосійчук, лідер фракції «Слуги народу» в парламенті, говорив про те, що ми начебто розгорнули дуже багато різного виробництва. Не знаю, наскільки це правдива інформація, да, тому що тут мають це підтверджувати військові, да, і це має підкріплюватись відеофайлами з передової, як наші гречні військові вражають ворога вже українською зброєю. Я сподіваюся, що це насправді скоро буде, і тому що це для нас дуже важливо. Да? В наступний рік ми таки входимо, він буде ще плюс-мінус стабільний, а от прогнозувати далі, як розвиватиметься міжнародна ситуація для нас, да, як це впливатиме на підтримку, досить складно. І сьогодні ми маємо розуміти, що Україні треба ставати більш самостійною в питаннях забезпечення власної армії необхідною зброєю.
Пане Артеме, а вам не здається, що, наприклад, неприйняття 12-го пакета санкцій і ненадання або, вірніше, затримка надання Україні озброєння взаємопов'язані чинники? Чи насправді я помиляюся?
Ну, я б не сказав би, що вони прям пов'язані між собою, але можна прослідкувати тенденцію. Звісно, що підтримка України за понад ніж там півтора роки війни, вона зменшується. Да, є величезна купа проблем всередині держав, є міжнародні виклики, да, є Умовно, от сьогодні перехід знову світу до цього біполярного стану, в якому є Китай, який нарощує там власні амбіції, власні інтереси, власну експансію. Є Сполучені Штати, які знаходяться в такий період турбулентності, да, і політичної, і загалом там ідентифікації себе як глобального гравця. Все це, звісно, що впливає, і очевидно, що Росія, вона не спить, вони витрачають величезну кількість ресурсів для лобізму, для того, аби перетягувати якісь країни на власну сторону. Вони інвестують мільярди доларів в популістичних правих політиків по всьому світу, в більшій мірі в Європі, для того, аби змінювати, да, оцей статус-кво, який утворився після повномасштабного вторгнення, да, оцієї всеохоплюючої глобальної підтримки Європейським Союзом України. Да, і знову ж таки, це глобальні виклики, на які ми маємо шукати відповіді, да, не просто десь там скласти руки і очікувати, що, можливо, відбудеться якась там подія, да, чорний лебідь негативний для Росії, і все це буде нам на користь. Ні, це так не працює. Тут якраз історія про стратегію, про глобальну візію, про правильну дипломатію, про нульову толерантність до корупції, да, яка також дуже сильно б'є по наших позиціях. Тому що свою роботу Збройні сили виконують на 100%. Да, вони ефективні, вони нищать ворога. А от до чиновників, які в тилу крадуть, да, умовно гуманітарку, чи намагаються заробити на закупівлях для армії, все це негативно впливає на імідж нашої держави, і все це негативно впливає на можливість там того самого президента вести ефективні переговори про постачання зброї. Да, і от цю історію, яка у нас, на жаль, склалася, да, про яку на початку не говорили, коли був такий консенсус суспільний, що в нас є один ворог, да, і він залишається один. Тому давайте забудемо про власні амбіції, давайте не будемо займатися якимись незрозумілими злочинними речима, да, і сфокусуємось виключно на перемозі. А потім будемо думати, да, що далі робити з корупцією, що далі робити з політичним протистоянням. Да, і от сьогодні, на жаль, знову ж таки, після того, як Збройні сили відкинули росіян, да, від Києва, від інших українських міст, то, на жаль, багато хто забув про цей суспільний договір і почали займатися, ну, відверто непотрібними речами. І от сьогодні нам, знову ж таки, дуже варто відверто говорити один з одним всередині суспільства, да, для того, аби знаходити правильні механізми функціонування держави. Да, ті, хто їх сьогодні не розуміє, вони мають бути на лаві підсудних, а потім вже і в тюрмі, тому що іншого варіанту для нас немає. Якщо хтось, велика частина суспільства бореться з загарбниками, а друга частина думає про те, як би тільки там набити власні кишені і потім швиденько втікти, то ні, це так не працює. Да, і тут треба наводити лад.
Нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео та підписатися на YouTube канал Фокуса. Пане Артеме, а от з'явилася інформація, що Фінляндія може повністю закрити кордон з Російською Федерацією. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Скажіть, який це буде мати безпосередній вплив на Росію, на її імідж і також економіку держави?
Ну, слухайте, про російський імідж, я думаю, що нам не варто говорити, тому що він від'ємний в всьому світі, навіть ті країни, в яких уряди співпрацюють з Росією, всі люди розуміють, що росіяни – це кровожерливі терористи, це загарбники, це гвалтівники, і нічого спільного з цивілізацією вони не мають. Да? Це такі самі сомалійські пірати, але які знаходяться на євроазійському континенті. Тому тут питання не іміджу, це більше відповідь на ті гібридні загрози, які от ця квазідержава Росія створює. Да, про що я говорю? Якщо ми трохи пригадаємо події, які були перед повномасштабним вторгненням, да, росіяни цю техніку випробували якраз через Білорусь і Польщу. Пам'ятаєте, коли вони біженців з Близького Сходу підігнали, привезли спочатку літаками в Білорусь, а потім намагалися змусити цих людей штурмувати польський кордон для того, аби вони потрапили в Польщу. Знову ж таки, а тут історія дуже схожа. Росіяни намагались цю саму техніку використати проти Фінляндії, да, тому що Фінляндія, знову ж таки, держава, яка пам'ятає, що таке російське вторгнення, що таке російські війська, да, і все те горе, яке вони собою приносять. І сьогодні Фінляндія, як країна цивілізована, сучасна, західна, вона адекватно реагує на ці загрози, вона закриває свої кордони і не впускає, і не дозволяє оцим варварам і терористам здійснювати ті методи боротьби, які вони використовують проти цивілізованого світу. Тому насправді це в першу чергу, да, така політичний крок, який ще раз підкреслює, да, що Росію не бояться, Росії навіть Фінляндія сьогодні може продемонструвати, де місце Путіна на геополітичній карті світу, да, і про те, що сьогодні ніхто не боїться цих закидів і загроз, тому що Путін, він зав'яз в війні, яку розв'язав в Україні. Сьогодні він таки виглядає просто навіженим дідом, який бряцає ядерною зброєю, але вже не сприймається як глобальний політичний гравець.
От повертаючись до ситуації з українсько-польським кордоном, як ви гадаєте, чи присутній російський слід в блокуванні кордону польськими перевізниками? Чи це насправді є питання поляків, так, які вимагають дійсно зменшення різних тарифів і так далі?
Ну, тут, знову ж таки, є одна партія, яка просуває всю цю історію, яка її підтримує, це Конфедерація, це такі крайні праві Польські політики, давайте говорити чесно, росіяни витрачають мільйони і мільярди доларів для того, аби підтримувати подібні партії в Європі. Да? Давайте згадаємо Ле Пен у Франції, Орбан в Угорщині. Тому я не здивуюся, якщо в Конфедерації фінансування цієї партії знайдуть російські гроші. Да, очевидно, що це не конструктивна позиція, яка не грає в позитив ні Україні, ні Польщі самій, в якій все це відбувається. Да, і очевидно, що тут не вистачає здорового політичного діалогу на рівні лідерів двох країн. Да, всі ми знаємо, що сьогодні трохи охололи стосунки між нашими державами, да, і на це були там суб'єктивні чинники з обох сторін. Да, не можна сказати, що винувата тільки Україна або винувата тільки Польща. Але знову ж таки, здається, що от той фундамент, той базис, який був створений між Дудою і Зеленським на початках повномасштабного вторгнення, да, і всі ми пам'ятаємо ці постійні візити польського президента, дружні, братські, які дійсно були дуже важливі для нашої країни. Да, і оцей фундамент, я думаю, що він досі існує. Да, і от сьогодні, замість того, аби говорити мовою ультиматумів, мовою якихось різких політичних заяв, мені здається, що найлогічнішим кроком був би пошук компромісу от цьому двосторонньому дружньому діалозі двох президентів, які, я впевнений, один до одного поважають, які один одного розуміють, да, які попри і амбіції, і попри там різкі заяви, які лунали з різних сторін, все ж таки можуть дійти до компромісу, можуть знайти рішення, да, і розв'язати питання. Да, бо сьогодні, умовно, ті самі польські перевізники, вони контролюють величезну долю польського ринку. Да, і от їхні протести проти українських перевізників – це не про принципи, не про ідею Європейського Союзу, да, це не відповідає їм. І мені здається, неправильно затягувати рішення цього питання і переносити його в Брюссель, тому що ми можемо це зробити особисто. Я дуже сподіваюся, що політичної доцільності і політичної волі вистачить для ухвалення правильних рішень по цьому питанню.
Українська сторона, ми готові саме до діалогу, і ми постійно це демонструємо. Проте от саме польські перевізники, так, їхнє бачення конфлікту і вирішення, воно дійсно викликає багато запитань, і на яких дійсно немає відповідей. От що ви скажете про те, що вони хочуть лише продовжити так свій страйк, і в цілому вони ж розуміють, як це впливає на економіку та стан держави, яка знаходиться у стані війни.
Ну, давайте чесно, польські перевізники – це який відсоток від населення Польщі? Очевидно, що це не все суспільство, і в побільшій мірі там є підтримка, і Польща є для нас братською державою, яка дійсно зробила титанічні зусилля і на перших етапах війни, і продовжує нас підтримувати. І не забувайте, що Понад мільйон українських біженців сьогодні живе в Польщі. Тому я не думаю, що діалог має фокусуватися конкретно на перевізників. Нам треба говорити з польською владою і шукати спільні знаменники саме з ними. Да, а це вже внутрішня польська історія, внутрішня польська проблема, як вони будуть повертати до адекватності, до реальності от цих представників бізнесу. Да? І це ж, знову ж таки, не всі польські перевізники там протестують і блокують кордон. Це, знову ж таки, лише певна частина від них. Тому говорити про це треба, це дійсно глобальний виклик, глобальне питання. Да? Але рішення цього, воно криється в діалозі і в компромісі, який, я впевнений, що можна знайти.
Політолог Артем Бронжуков був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях свої відгуки. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!